Уряд створює патронатну службу, і цей закон передбачає створення п'ятнадцяти тисяч, перший етап патронатної служби ветеранів. Це буде окрема структура при Кабінету міністрів і е, планується на місцях кожному, кожній територіальній громаді. Це ті люди, які будуть супроводжувати ось, е, осіб з статусом ветеранів, а також членів їхніх родин. Вони будуть допомагати оформляти відповідні документи, будуть вести соціальний їхній е, рух і адаптація до цивільного життя, працевлаштування, навчання, допомагати отримувати гранти на створення е, власної справи, працевлаштовувати через центри зайнятості, перенавчати. Тобто це державна структура. І ми вважаємо, що кожен ветеран повинен бути під такою соціальною опікою держави. І ця служба створюється саме для цього.